Свою відповідь теж запитання. А що ви ділите місто на прокуратуру і місто, і решта міста? В чому різниця? Знаєте, це перше. Друге, я коли дізнався про цю проблему, я почав цікавитися, що ж це таке зелений парк? І в чому тут така проблема ділянки, що тільки прокуратура в цьому винна. Попросив, приїхали, подивились, так а там ціле містечко в цьому парку. Але проблема чомусь тільки в прокуратурі, в фрагменті землі прокуратури. Далі. Якщо ви рахуєте, що це корупція, що прокуратура щось отримала неправомірно, чому ви дотепер це не оскаржили в суді? Як? Яким чином, якщо ви сидите в законодавчому органі міста, якщо ви повинні розуміти, якщо навіть прокуратура відмовиться, процесуальний статус цієї відмови який буде? І до чого його віднести? До позову, до накладення арешту, до чого? Тобто я пропоную, давайте без гасел. Якщо є якісь проблеми, є цивільні способи. Звертаємось в суд, вирішуємо. Ні, колеги ваші на сесії перед тим, як виділяти цю землю, так само, напевно, голосували, приймали рішення. На жаль, Верховний суд заборонив нам скасовувати ці рішення. Тому єдиний шлях, який я бачу, це, от, будь ласка, тільки цивільним шляхом. Прокуратура, будь ласка, вона завжди здатна на те, щоб піти на користь всьому місту, але не треба його ділити на прокурорських працівників і на решту міста. Це такі самі працівники, такі самі жителі міста, такі самі бажаючі мати житло, як і решта громадян міста.
Це 13-й рік, так?
Ну, там рішення. Проблема там в прокуратурі, <clears throat> перепрошую, достатньо просто.
Ну, рішення було сесії міської ради,
Рішення було, але воно суперечить генеральному плану, в цьому проблема. І прокуратура як орган, який в ті роки мав стежити за законністю, мав тут же ж опротестувати. А зараз прокуратура є шлях просто написати нотаріальну відмову від цієї ділянки, сесія приймає рішення.
Ви бачите, ви апелюєте до моральної більше складової.
Ні, до законної насправді. Тобто прокуратура зараз є користувачем земельної ділянки статусом будівельним, це парк.
Навіть якщо ми напишемо відмову, ну що з нею? На підставі цієї відмови що ви зможете зробити?
Ми зможемо зробити її парком, приєднати до парку. Ви напишіть відмову, ми далі приймемо ті рішення. Нотаріальна відмова.
Як ви приєднаєте, якщо немає законного шляху для цього?
Повірте, є.
Ну так робіть тоді, якщо є.
Ну, так відмова потрібна ваша нотаріальна.
Так я не розумію, ну який шлях?
Колеги, ну, по моїх підрахунках там біля 6 гектарів. Є питання по 6 гектарах.
Я ж кажу, там цілий комплекс, але проблема в землі, так. <laughs> Тільки прокуратури. Чому? Але то таке. Добре, ще що є?